Його звуть не тільки Ісус, ще його звуть Еммануїл. На івриті це ім'я звучить як Іммануель і означає «Бог з нами». Закінчення «Ель» в іменах Самуель, Джоель, Ель – це ім'я Бога, Елохім, Ель Шадай. Ель означає «сильний Бог». Коли ви поєднуєте «їм», тобто з нами, і «сильний Бог», виходить «сильний Бог з нами». Амінь. Яке послання надії? Деяким людям страшно. Якщо Бог зі мною, я не хочу, щоб він дивився на всі мої гріхи, судив мене і карав. Знаєте, це природне ставлення більшості людей світу до Бога. Вони думають, що Бог хоче їх зловити і покарати. Ні, друзі мої, Бог за вас. Ще одне значення виразу «з нами Бог» – він прихильний до нас. Так що Бог за нас. Ніколи три короткі слова не означали так багато. Амінь. Бог за нас. Бог за нас. Скажіть це. Бог за нас. Тепер скажіть Бог за нас. Тепер скажіть Бог за нас, а не проти нас. Він за нас. Він за вас. Він не проти вас. Він на вашому боці. Тепер скажіть Бог за мене. Він не проти вас, він за вас. Ух, він за вас. А ви скажете, але пастор Принц, давайте спочатку прочитаємо вірш до Римлян 8:31. Що ж скажемо на це? Коли за нас Бог, то хто проти нас? Рецесія, якої ми раніше не бачили. Експерти пророкують, що вона скоро почнеться. Ми вступаємо в цей рік. Що ж сказати на це, друг мій? Якщо Бог за нас, хто проти нас? Слово «хто» в грецькому тексті звучить як «тис». Більше 200 разів воно зустрічається в Новому Заповіті в значенні «що» і трохи більше 100 разів в значенні «хто». Все залежить від контексту. А ви можете сказати, якщо Бог за нас, якщо Бог за мене, що може бути проти мене? Якщо Бог за нас, що ми можемо сказати на всі проблеми майбутнього року? Не хвилюйтеся, Бог за вас. Якщо Бог за нас, то що? Якщо Бог за нас, то хто чи що може бути проти нас? Суть полягає в тому, що ніякий гріх, ніяка вина, навіть сам сатана або ж мінливості долі і труднощі не можуть бути успішні проти нас.
Але, пастор Prince, я не можу сказати, що я частина цих нас. Не можу сказати, що Бог за мене. Друже мій, ти частина нас, бо Бог дав за тебе свого сина. В Івана 3,16 сказано: так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого. Мені подобається це коротке слово «так». Воно говорить про силу любові. Так, бо Бог полюбив світ, що дав сина свого однородженого. Бог любить вас. Ви теж частина світу. Ви скажете, любов Божа на мене не поширюється, пастор Prince, тому що я не частина світу. Бо так полюбив Бог світ. Це доказ номер один, що Бог за вас.